Radio U A Chicago.
Судитимуть одного з керівників п'ятсот першого окремого батальйону морської піхоти Зе Се У, через якого двісті сімдесят сім військових оборонців Маріуполя потрапили в полон окупантів. За даними Де Бе Ер, він вступив у змову з росіянами та, користуючись оточенням Маріуполя, вмовив командира здатися. двісті сімдесят семи військовим батальйону віддали наказ на передислокацію, а насправді переправили на територію підконтрольну терористичної Де Ен Ер. Ухвалено рішення закрити провадження, що двісті сімдесят сім військовослужбовців п'ятсот першого О Б М П за підозрою у дезертирстві. Це дає підстави відновити порушені права полонених морпіхів щодо виплат їхнім родичам. Зрадникові загрожує довічне ув'язнення за статтею про державну зраду.
Якби ця скотина знала, які наслідки буде мати його зрада, скільки людей загинуло, скільки перебуває в полоні. Ну, якщо ми вже говоримо за захисників Маріуполя, варто згадати і за азовців. І от керівник патрульної поліції Маріуполя Вершинін дав свій коментар. Коли кажуть, що командири Азову сидять у Туреччині та відпочивають, це фігня. Вони в полоні. За його словами, наразі понад шістсот п'ятдесят бійців полку Азов перебувають в полоні окупантів. Вони розкидані по всій Росії, по всіх їхніх в'язницях. Хочу наголосити, що так, як там а, потерпають саме азовці, не потерпає ніхто. Потрібно розуміти всю ненависть Росії до Азова. Ті люди в максимальній зоні ризику. Також Вершинін розповів, в яких умовах перебувають командири Азову, зокрема Денис Прокопенко, Святослав Паламар та Олег Хоменко. Вони обмежені у пересуванні, обмежені інформаційно, не можуть вільно телефонувати. Так, умови кращі, ніж у інших людей, але вони в полоні. І коли мені кажуть, що та от, командири Азова сидять в Турції, віддихають, це повна фігня. Вони сидять, не віддихають, вони перебувають у полоні. І не варто про них забувати, варто боротися за визволення кожного нашого героя, кожного захисника Маріуполя. Тільки тоді ми можемо вважати, що це була перемога.
Radio U A Chicago.